Господь наш, ми, мешканці Херсона, українці Херсона, дякуємо Тобі за те, що 3 роки цієї страшної відкритої російської агресії проти нашої країни Ти бережеш нас. Ти визволив наше місто. Всупереч всім прогнозам, кацапи казали, що вони тут назавжди, але вони ніхто і ніщо, бо ми покладаємось на Тебе. Ми віримо, Господи, що Ти і далі будеш вести наш народ, нашу країну і визволиш нас, і даш нам перемогу. Ми віримо в це, Господи, бо ми праві в цій війні. Ми не робили нічого поганого московитам, а вони все брешуть і ворогують проти нас. Боже, просимо Тебе, звільни Україну. Всупереч всім зараз оцим підігруванням Росії, всупереч всім союзам, які вони створюють, ми покладаємось на Тебе і Тебе прославляємо, і віримо, що Ти приведеш нас до перемоги. Амінь.